Баба з дідом відгуляли золоте весілля, свято, радість, подарунки, веселе застілля. Внуки з міста приїхали на авто крутому, привезли їм подарунок два нові айфони. І пішла у діда й баби вже інша житуха, дискотеку дев'яностих баба букні слуха. Дід в кімнаті на дивані мостився зручненько, щедро ставить подобайки жінкам молоденьким. Потім бабі вайбер пише: борщ уже готовий. Баба відповідь прислала фотку суперову, а на ній ошатний столик, випивка й квіти. І підписано: дідусю, йди козу доїти. Ай-яй-яй-яй, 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 ай-яй-яй-яй. Дідусю, йди козу доїти. Поросяті дай поїсти, качатам водички, чи нарвуть дівки з тернету кроликам травички. А сидітимеш в ютубі будеш без обіду, я знайду собі в мережі сучасного діда, молодого, багатого й хата, що красива, і поїду з ним від тебе, може, на Мальдіви. Дід у відповіді пише: бабо моя люба, нагодуй мене ручища, горіш Ютуба. Нащо тобі новий дід, мені чужа тітка, ми ж з тобою стільки літ, як та голка й нитка. Я ж без тебе сирота, як і ти без мене, тож було в нас неспроста кохання шалене, тож було в нас неспроста кохання шалене. Будем разом ми удвох з тобою до віку, насипай, кохана, борщ, годуй чоловіка. Нащо тобі новий дід, мені чужа тітка, ми ж з тобою стільки літ, як та голка й нитка. Ми ж з тобою стільки літ, як та голка й нитка.